Мої вітання, шановні громадяни і ми про це продовжуємо грати Metro Definity Metro Edition. <laughs> Mafia Definiti Edition саме так, тому з вас сподобайка це якийсь прикрастий коментар. Мої помикли з чимось, саме так. Дон Що Doncarolmi. А, це. це боже я його. Я забув його ім'я, ну Дон головний, мафії. What вони they call Чому ти мене кликав? Томас, як покривається? Томас, Томас, Анджео, сер. Франк Франк розказав мені про тебе. Так, сир. Так, сер. Моя машина добре побита. Морелло поліваю на за ним. Ти був таксистом, так? Таксистом на лайфхуді. Так, сер. Я відчуваю напруженість тут. Що ж... <тирка> Мне даст <плес> え, <плес> займ? Оу. <плес> oh. Ты чувствуешь, Франку? That, uh, он хочет, он хочет тратить дозу на бийку? Так, я чув. Окей, Томми Анджело. Я там... А, всему, типа, вот что там... French були? Так, їдемо а, до них щось а, таке. В... Якщо б це все був повільніше, я був би такий щасливий, знаєте. Дякую, містер Сері. Я там. Я ж так швидко знаєте, перекладаю. Коли ти повернешся, ми проговоримо з тобою про дещо наступне. Або про дещо інше. Пішли. Сюди. А, нова зброя? Так, трошки карабінів. Ми маємо допомогти декому. Хе, ти ти не хочеш свою цю роботу? Я просто сиджу поруч. Хе. До речі, ніби. А не факт. можливо бути бачите, показник ФПС у GeForce now, а ой, Experience або не факт. Ну, зараз 61, 59, чи 62 FPS, 61. А де зброя? Що ми тут робимо? Ляха, з нам я переклад, було б так класно, по-намашньому. Машина дречі класно стоїть тут. Та й графіка гри Угу. Mm. Це є добре. Це і добре. Переклад класний. Вітаю. Дякую. Він, це Томас Анджел. Він має ну, хоче у нас приде маленькі роботи. Добре, добре. Хм. Ну, виглядає непогано, але Трубовик! Коктейлі? Коктелі? Звичайно, не знаю, чи цей час був коктейлі Молотова, тому що як знаю, сама назва коктейль Молотова походить від назви радянського міністра кордонних справ Молотова, і він вперше використовувався їх знаю, фінами. Ну, я не знаю, може вже було в той час щось таке. Що радянно фінська війна за 9 років після суподі гри. Принаймні це. Невеличка магія, бо я балася налаштування, У мене про теорії. Було. Так. Е, воно робит сьогодні. Но, жа... я, я, я не встигаю. Я не розумію нічого. Так, стоп, треба налаштувати все. Це була магія невелика трошки. Пер... Налаштувало все. Ми збили з наштування трохи. Бо дехто відходив, збивався, ну. Треба що пройти... А, ну. До біса. А як мені від копів втікти? Ти куди? Якого біса? Я. Я надіюся, він проїде далі і мене вже дві зірки. А це типу, знаєте, це типо фігово. Ти типу дуже фіговий. В теорії. В теорії. В теорії, сюди? Часку швидше. Швидше, швидше! ДО! Вбана машина. Ти мене не бачиш, правда. Угу, дійсно. В теорії, зараз якщо тут поверну нормально. Опа, я молодець. Вони вийшов з машини. Значить я їду просто вперед і вони від мене відстануть. Так, повертай. Повертаємо. No. Далі ідеалі, сюди також. Це цей райончик можна виїхати. І здесь поліція сюди. Опа, з нами їдуть. Вони сюди не заїдуть. Відалі, як мені видається, треба зараз звернутися сюди за кут, Щоб вони постійно не побачили. Ну я ж хотів! Я ж хотів! Просто Просто хотів! Дякую, я я, я просто. Це певний такий маразм. Просто перевищення швидкості. Тут це я думаю, буде, я думаю, буде як ГТА. Що не буде ніякої чертівні з копами, що не треба буде нічого сильно видумувати, що замість мене вже все зробили. Проїжджай. Все ідеально. Ну тут фігово. треба якось тут знову проїхати. Знов їх. Затримати довбаний годинник, на який я відволікся. Ну я типу проїду. Клас! Я. Я завжди мріяв, знаєте, що я буду ось такою хернією займати в своєму житті. В теорії, тут можу повернути. в бік виїхати через бік швиденько. Тихо. Повертай. Не проб'ю. У нас машину сіли сіла. Це фігово. Мені віддали. Сюди може повернути швидко. Повертаюсь сюди. Яска Сюди зараз знову поверну і в теорії я від них вточу. Або. Чекай, чекай, швидше їй б щоб вони не замітили. Все, нарешті! Ляха, ні! Хурово. Я старався. Ні! Ну за що? Який Ем... А що це в біса за дрондулет, на якому я їжджу в якого два місця? Ні, реально. Ну я напевно не знаю, до вас тоді, коли втечу від поліції. Нарешті, дякую. Це це було довго. Я я, зрозумів, що в цій грі. А як мені поставити, до речі? Десь я чув, що можна зробити так, щоб я їхав рівномірно. А як, до речі, це зробити? Торіт тут має бути десь автопілот. Або його, до речі, забра... А, його могли, що. Боже. Його могли, до речі, забрав. А. Клас. Я зрозумів вас. Йди до біса, Андрій. Мені як на підказки діалогів, як ми знаємо. Зазвичай е, так. Е, це перша штука, але. Копи знають краще про різне лайно. Мореллі хлопці, які не рухають машини. Що? Я не дуже розумію, яка то швидкість є перевищення. Тихо, тихо. Я їду двадцятку. Це має бути певно, знак якийсь. А! Мій на показує, яка максимальна швидкість. От, в теорії мені треба просто їхати не вище максимальної швидкості на спі... А, ні, це була швидкість передачі. Я б, звісно, роздігнався до 120 миль на годину, але. На цьому драндулеті. Побудемо реалістами. Драндулет він не доїде. О, ще одна така сміття. Ні, та, ще одна така сміття двох місця. Я саме виглядаю не стільки жахливо ця, ну, ця машина. Нам взагалі не подобається. Ну, я ж 40 їду. Найбільше. Тихо. Тихо. Ось тут треба трошки збавити швидкість, щоб мене поліція не засікла і не... Боже, я просто. Я не хочу вже від них відв'язуватись, бо тут трохи важче від них відв'язати, ніж в якісь там GTA, наприклад. В ГТА це все набагато легше. Тут поліція має трошки більше розуму, на мій превеликий жаль. Ну якщо я потім якщо, якщо, я поїду на червоний нагло вони також за мною зацікавляться, тому треба, до речі, повертати. Або навіть зараз я поверну, якщо ваша, ласка. Please, або не треба. треба лише таки зачекати. Такі машини машина 4місів лише класні, або такі кабріолети. Ну а ось це двомісне страхиття мені взагалі не подобається. Я не перевищу все таки, пане офіцера, як вони не висять. А тут ж теорії треба до якихось місій, як мені здається, втікати від поліції. Тому, як, якщо чесно, ну, це мені не дуже подобається. А, до речі, запис, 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 у брожачний, якщо він не йшов, це було би просто фіаско, але ні, він іде, на щастя. На щастя. Чому ті морелі так далеко? А ой, це було дурне питання. П Яска, припаркуйся! Давай. Пішли. До речі, в нашу пассажам ее шапка подобається. Не так, як вона називається, але воно ну, класна. Стоп, а шапка може бути ч Берет. А та Берет. Мій Берет. Моя шапка ушанка Та, може бути. Моя Ка... Казка. До речі, якщо ви муляєте, ну коли маєте на вас про Казку. Казку. Ну казку ну в мене це є проблема. Коли ти уподібнюєш звук з до си, як в російській мові, це є помилка. Доволі сильно, до речі. А Біхайн це за бляха. Ну і. А з чого стоїмо? Щик бихайн Павлі. Ти збирається вляха до укриття ставати? А просто ось так підкрадатися, не те, що я думаю. бігти ніяк не можна. У нього така дивна походка. Ту-ту-ту, ту-ту-ту Я і прийшов вам чистити лиця. Значить, нам сюди. Давай, з ноги. А. А, ти знав, що тут двері є. Ясно. А, ні-ні, не ні, ось це. Давай. Раз. Ну у нас просто як я знаю. Нормальный та горок фізкультури. Давай. I A jaż może tu spustetys Jak zrobić? robić? Take cover gain get Та він не хоче стрибати, він не самогубець. А може, ну, драбину я не візьмусь за драбину? Я можу щось тут тільки робити? Можливо, мені треба багато разів або раз. Ем. Окей, okay, в мене прогрес, я навчився битись. Take cover. Again. Rain. Rain. Типу перелізте горожу. Чому ж? Він не так. Бляха! Ти себе тупо відчуваю в такі моменти. Добавна гра. Ця гра ставить під сумнів мій інтелект. Вона мені не по не подобатись. Ей! Якого бізне, може я неправильно переклав? Яска, take. Кавер. А, бляко, ховатись! А як ховатись? Ну, альт. Чи не альт? Як сховатись, яска. Будеть мап. А, у тепер є. Так, сталк. X. Cover. Raft control. А, на контр. Hey! the hell you doing? What do you mean, what am I doing? А як звіст? Я зараз думав, що він сам на Дино. Тихо? Я не впевнений, що у нас персонаж без, бу... без будь-якого доступ... досвіду міг би ось таке прям зробити. Шок пиріжечок, пішли. А Можна мій биту взяти? А як биту взяти? Може до нього треба підійти? Та й може і руками. Ем... -е... Та я, до речі, не дуже розумію. Bat, Як? Добро не гри. гре. Тейк, тейк, інтеракт є. Ну є, є. Є! А. Такі, що не тільки треба... Oh. Оу! Що, що, що там писав? Тут... а, тут як зміча з бої треба якісь комбінації тикати, щоб їх більш ефективно фіачити. А як молото вкинути? Був тут якісь підказки. Дякую, як молотов кинути. Гра, підкажи. Drop, тап, каунтер. Left Alt. Ну, left Alt. Ясно. Це трошки було не це. Далі. Чи смієте? Weapon, во. F. G. А, во. Yeah, ну. Це було жахливо. О! Ехем. Геній. Просто, просто було геніально підійти до цієї машини. Оу. хо <coughs> Я б до речі собі таку машину забрав. А, тот так і каже, вкрадіть. вкрадить. Яка вона класна, я просто танка прям. А, ну... Так, треба ще від поліції відірвати. А на ну, усірючі хрені доволі легко буде на відірватися бо вона доволі швидка, вона дуже швидка, вона дуже класна, я просто хочу цю машину мати. Дала б її мені це залібу б уже. Вона класна. Вона прям швидка, вона прям надійна. Тихо, тихо. Тихо, вверх, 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 треба тут вверх повертати, треба тут вверх, бо там поліція. Тут я ніде. Не сховаюсь. Нє. Не дивіться на мене. Ну до речі, та, коли там якась класна машина, на ній доволі. неважко втікати від поліції. Набагато легше, ніж на минулій. Просто тапок в підлогу в 60-ку гон, ідеально. Просто рай. На землі цією минулою машиною. Трамвай. Як в совку, Пара-пара. ПАМ! Пожартував! Пожартував. Драйв сейф! Води обережно. Батя, я стараюсь. Але знаєш, поки що якось не дуже виходить. Давай, поворот такий сильний прям. Ну майже. Окей, тро... заносить. Ау, нормально. Беру свої слова назад і трохи. Ну, менше набагато, ніж минуло.

Не максималка, а обмеження 40. Поліція ще з боку є. Збережно проїхати. Я здивований, що вони мене не палять і знаю, що мої номера. <laughs> мої номера. Окей, okay, хоча б вигляд машини, бо ось такий. з таких таких машин дуже мало, як мені видається. Повертаємо. В ті ті я розумію не було номерів. Знаешь, сколько из моего ХП меня не радует. Там не лики. Все, пошли. Налекается тип. Куди ти ну, еще тишов? Них Ніхто не зрозуміє, для чого він ходив туди. Точніше йшов вперед. Хей, привіт боссе. Справа виконана. Без проблем? Ніх проблем, місто Сериари. Так, так, добре. Ти бачив Рел? Ха. Але ми типу хлопців бачили. Я бізнес- людина, я роблю все з цим. Кожне рішення я роблю. Я роблю. Ну, типу, це є добре для мого бізнесу та моїх хлопців, але Морело, він не має голови. Та для всіх він ангел? знаєте, куди йдіть з вашим. <реш> <реш> з вашим перекладом. Зробіть українську локалізацію вас прошу. І не буде. Так. Ох, це для мене честь, сер. Добре, добре. Зараз Пауль та Сем. Е... Типу допоможуть тобі, але ти маєш розуміти. Ми маємо певні правила серед нас. Що ж, слухай та добре запам'ятовуй. Перше, ніяких приколів. По типу мільйони слів. ну як сказати, слома, як ти не вчора Так, я так.

Though he is an artist with the numbers. All these guys in this room they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. You know what that is, Tommy? Tommy. Так, про просто погоджуєшся, Томі. Так, єс. Я буду яльним час таке. Це правильно. Зараз ти будеш залишатися зі мною там. Ті діта. То сценарії, е, ви не хочете. Чому субтитри так швидко? Окей, що ж. Вітаємо в сім'ї. Ті самі два друга, що точно не. гей. Чудово! А зараз я голодний Луїджі Ну, моїсти. Вітаємо. Це бляха а де всі решта чому у нас така маленька сімейка? Сімейка, смія. Сімейка це трошки те прозвучало у випадку мафії. Серйозний ой <гум> <гум> я засиджу сам вдома, сміючись зі своїх тупих жартів. Як на мене, це прям геніальний рівень я. Дякую, я не можу навіть. Та, ну, тут на битись. Їх, як, битись. Ну, їх трохи більше. Так, стоп. Але але на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Тому поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар. Ну і можете підтримати канал Фінансо на банку, Монобанку, на патроні або на дякую. Бо тебе, так. Дякую. Ну до речі, він нормально так приводів саме так. Тому до нових зустрічей.